Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталка. Сьогодні до нас завітала сорока. Послухайте, що трапилося з нашою сорокою. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто, ясне, барвисте, променисте. Та все ж недовго красувалась, недовго вправно вихвалялась. За сук намисто зачепилось, і намисники розлетілись. Заплакала сорока білобока і до нас прилетіла. Вона нас просить зробити їй нове намисто. Хлопчики та дівчатка, допоможемо сороці, намалюємо красиве намисто. Пропоную вам розглянути намисто. Якого кольору намисто?
Червоного кольору.
Так, правильно. Якої форми намистинки?
Круглої форми.
Молодці. Скільки в намисті намистинок?
Багато.
Які ви розумники! Для малювання намистинок нам потрібно аркуш паперу із зображенням ниточки, фарба червоного кольору та вологі серветки. Малювати ми будемо пальчиком. Занурюю пальчик у фарбу, потім ставлю пальчик на ниточку. Ставлю, прибираю. Ставлю, прибираю. Діти, які ви молодці, яке гарне намисто вийшло для нашої сороки. Вона дуже задоволена та дякує вам за допомогу. Але давайте разом згадаємо, хто сьогодні до нас завітав.
Сорока.
Молодці! А що трапилося із сорокою?
Намисто зачепилося, і намисники розлетілись.
Добре. А як ми допомогли сороці?
Намалювали красиве намисто.
Так, молодці. А якого кольору у нас намисто?
Червоного кольору.
Молодці, малята, які ви розумники. Але вже час нам з вами прощатися. Я усім кажу до побачення, до нових зустрічей.